Десерт три шоколада я готую так. Так, це мій улюблений десерт, я вже його готувала, ну, тобто не один раз. І для мене це, для когось це може дуже запарний рецепт, але для мене це він щось найпростіший, не знаю чому. Ну, коротше, зараз побачите. Е, так, нам треба яйці, молоко, цукор, е, шоколад білий, чорний, молочний, шоколадки самі. Е, так, е, вершки і желатин. В принципі, все. У нас буде три е, шари е, шоколада, да? То я беру пачку, ділю на три, це буде по вісім грам, при пачці двадцять п'ять грам желатину, я по вісім грам кидаю на кожен шар. Ось, беру вісім приблизно грам желатину і п'ятдесят грам водички. І замочую желатин. Так, далі я беру каструльку, в якій я буду нагрівати цю всю суміш солодку. Нам треба два жовтки, сто двадцять грам молока і сто грам цукру. Ми це все закидаємо в каструльку, замішуємо, ну, перемішуємо точніше, і доводимо до кипіння, а потім виключаємо. Так, отже, я е, вже закип'ятила, повторюсь, закип'ятила, додала вже сюди і білий шоколад в першу чергу, потім желатин, який в мене набух, і трошечки остудила. І взбила двісті грам вершків. На один шар іде двісті грам вершків, ось до такого густенького стану. Зараз я це все поєднаю до рідної маси і все. І тоді вже буду розливати стаканчики. Так, розлила я вже в скляночки свої ось такі. І в холодильник мінімум на тридцять хвилин. Так, далі я знову <clears throat> два жовтки, то саме молоко сто двадцять грам, сто грам цукру. Додаю я інший шоколад. Додаю вже молочний. Так, в холодильник я вже поставила, але забула показати, як я заливала ось молочний шоколад. Так, е, знову на тридцять хвилин, на годину, дивіться по тому, як воно застигне. Знову я беру два жовтки, і вже третій шар в мене буде темний шоколад. Так, і фінальний шар, нарешті. Не так тяжко це все робити, як це все трошечки довго, через те, що треба чекати, щоб він застиг. Ну що, пора вже щось дегустувати, бо я вже не можу втерпіти. Подивіться, яка краса вийшла. Перший кусь, як там кажуть. М-м. Я просто це люблю, воно мені таке смачне. Хочеться якось по-людськи показати, але не виходить. Ну, коротше, три шари є, є. Смачно, смачно, супер.